Доброго дня, шановні слухачі! Вас вітає редакція журналу «Радник в сфері державних закупівель» та пропоную вашій увазі перший у дві тисячі сімнадцятому році та тринадцятий за послідовністю випуск нашого відеоблогу. Мене звати Ірина Антонова, я заступник головного редактора редакції нашого журналу. Оскільки це перша наша з вами зустріч у новому дві тисячі сімнадцятому році, в першу чергу хочу привітати вас з новорічними та різдвяними святами. Отже, у новий рік з новими силами, тож відпочивши і зміцнившись духом, продовжуємо працювати далі. А тепер коротко і змістовно про головне, а саме про головні події у сфері закупівель та про нові матеріали на сторінках січневого випуску журналу «Радник в сфері державних закупівель». Отже, сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року в офіційному віснику України опубліковано довгоочікуваний наказ Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого номер два нуль дев'ять два про внесення змін до порядку визначення предмета закупівлі. Цей наказ набрав чинності з дня його офіційного опублікування, тобто з сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого. Далі пропоную відслідкувати, які ж саме зміни вступили в силу з сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Перша та основна відмінність. З сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого предмет закупівлі товарів і послуг визначається замовником за показником четвертої цифри основного словника Національного класифікатора України Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять Єдиний закупівельний словник. Друге нововведення. Пункт перший порядку визначення предмету закупівлі доповнено новим абзацом, в якому йде мова про визначення предмета закупівлі лікарських засобів. Так, з сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року предмет закупівлі лікарських засобів визначається за показником третьої цифри єдиного закупівельного словника із зазначенням у дужках міжнародної непатентованої назви лікарського засобу. При цьому, у разі, якщо предмет закупівлі лікарських засобів містить два та більше лікарських засобів, замовником у дужках зазначається міжнародна непатентована назва кожного лікарського засобу. Також замовник може визначити окремі частини предмета закупівлі, лоти, за міжнародною непатентованою назвою, за формою випуску, за дозуванням, за обсягом, за місцем поставки, за обсягом та місцем поставки лікарських засобів.
Третя особливість. Під час здійснення закупівлі послуг з поточного ремонту предмет закупівлі визначається за кожним окремим будинком, будівлею, спорудою, лінійним об'єктом інженерно-транспортної інфраструктури згідно з термінологією державних будівельних норм Д Б Н склад та зміст проектної документації на будівництво та або галузевих будівельних норм Г Б Н ремонт автомобільних доріг загального користування, види ремонтів та переліки робіт із зазначенням у дужках предмета закупівлі відповідно до єдиного закупівельного словника. Приклади визначення предмета закупівлі з урахуванням змін ви зможете переглянути в кінці відеоблогу. Щодо того, чи потрібно вносити зміни до річного плану закупівель, якщо було внесено зміни до порядку визначення предмета закупівлі. Наприклад, у випадку, якщо замовник оголосив процедуру відкритих торгів, тобто розмістив у системі оголошення про проведення процедури відповідно до річного плану закупівель у період до набуття чинності змін до порядку визначення предмета закупівлі, тобто не пізніше шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року включно, у такому разі зміни вносити ні у річний план, ні у оголошення не потрібно. У випадку, якщо замовник затвердив річний план на дві тисячі сімнадцятий рік згідно з нормами, діючого на момент затвердження річного плану порядку визначення предмета закупівлі та оприлюднив такий річний план в електронній системі закупівель, проте не розпочав процедуру закупівлі до сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року, таким замовникам варто переглянути свої річні плани на відповідність змінам, про які ми вели мову. У разі необхідності внести корективи та розмістити на сайті уповноваженого органу prozorro крапка gov крапка ua. Детальнішу інформацію з прикладами визначення предмета закупівлі ви зможете прочитати у журналі номер два шістдесят п'ять за лютий дві тисячі сімнадцятого року. Також МЕРТУ оприлюднило інформативний лист щодо інформації про перелік відкритих єдиних державних реєстрів, доступ до яких є вільним. Згідно частини третьої статті сімнадцять Закону України про публічні закупівлі, уповноважений орган щороку до двадцятого січня та додатково в разі потреби оприлюднює інформацію про перелік відкритих єдиних державних реєстрів, доступ до яких є вільним, на веб-порталі уповноваженого органу. Звертаємо вашу увагу, що у вищезгаданому листі від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого Уповноважений орган не оприлюднив оновлену інформацію про перелік відкритих єдиних державних реєстрів, а зазначив, що Мінекономрозвитку України звернулося до Міністерства юстиції України, Національної поліції України і Державної фіскальної служби України із запитами щодо надання оновленої за наявності інформації щодо функціонування таких реєстрів, які можуть містити інформацію, указану в статті сімнадцять закону. У зв'язку з цим, у разі отримання оновленої інформації щодо змін у переліку наявних відкритих єдиних державних реєстрів, доступ до яких є вільним, уповноважений орган повідомить додатково. Наразі нагадуємо нашим передплатникам, що інформацію про перелік відкритих єдиних державних реєстрів ви можете прочитати у журналі «Радник в сфері державних закупівель» номер два п'ятдесят три за лютий дві тисячі шістнадцятого року на сторінках вісім десять. Інформацію про формування вимог за статтею сімнадцять закону ви можете прочитати в журналі п'ять п'ятдесят шість за травень дві тисячі шістнадцятого року на сторінках тридцять шість тридцять дев'ять. Також зустрічайте перший у дві тисячі сімнадцятому році січневий випуск журналу «Радник в сфері державних закупівель» один шістдесят чотири. У новому номері журналу ви можете ознайомитися з деякими аспектами функціонування єдиного державного веб-порталу відкритих даних дата крапка гов крапка ю а. Також дізнаєтеся детальніше про тестовий режим єдиного веб-порталу використання публічних коштів «Є-дата», який продовжено до кінця другого кварталу дві тисячі сімнадцятого року. Читаючи наше щомісячне юридичне видання, яке налічує п'ятдесят дві сторінки корисної інформації, ви завжди будете в курсі актуальних нормативних документів і їхнього практичного застосування та знатимете про всі важливі події у сфері публічних закупівель. Наприклад, на сторінках сімнадцять двадцять один ви знайдете статтю щодо конфіденційної інформації про фізичну особу в процедурі закупівлі. А порядок визначення предмета закупівлі у дві тисячі сімнадцятому році ви знайдете на сторінках сорок чотири сорок шість. Детальніше зі змістом нового випуску журналу ви можете ознайомитись на офіційних сторінках редакції журналу «Радник в сфері державних закупівель» в мережі інтернет, а саме на офіційному сайті за інтернет-адресою радник крапка ком крапка ю а, на сторінках в Фейсбуці, ВКонтакті та Твіттері. Нагадуємо вам, що редакція журналу «Радник в сфері державних закупівель» по Україні проводить навчання та семінари для учасників та замовників на тему «Новації закону України про публічні закупівлі та особливості роботи з майданчиками», на яких ми, окрім головних аспектів, висвітлюємо та обговорюємо найактуальніші питання нововведень та ділимось практичним досвідом. З інформацією про найближчі дати навчання ви можете ознайомитись у рубриці нашого офіційного сайту, яка має назву «Навчання семінари».
Детальний огляд та аналіз актуальних роз'яснень Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та подій у сфері здійснення публічних закупівель читайте на сторінках нашого щомісячного юридичного видання «Радник в сфері державних закупівель». Далі пропоную вам переглянути приклади визначення предмета закупівлі з урахуванням змін. У нас на цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу та гарного вам дня!